Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – початок індустріальної революції в країнах Західної Європи та її наслідки. Ми починаємо вже період першої половини 19 століття, і ми побачимо, як країни Європи розвивалися в цей період. Новий час став найважливішим етапом в процесі становлення сучасної світової цивілізації. На зламі 17-18 століття розпочався аграрний переворот. Аграрний переворот – це докорінні зміни в сільському господарстві, що полягали в застосуванні землеобігу, механізації польових робіт та використання кращих сільськогосподарських технологій, що дозволяло задовольнити потреби в суспільстві і в сільськогосподарській продукції. Незважаючи на те, аграрний сектор являється одним із головних серцевин країни, тому що він допомагає підтримувати харчування і задовольнити населення. Незважаючи на те, що сучасні історики, які живуть у індустріальному суспільстві, де дуже висока концентрація промисловості, говорять, якщо країна дуже слабо розвинута, в тому, що це аграрний сектор переважає в країні. Хоча за військовим часом аграрний сектор має дуже велике значення, адже воно дає прогодувати населення та солдат. В економіці провідною роллю переходить від сільського господарства до промисловості. Остаточно він завершився в 19 столітті. У цю епоху відбувся перехід від традиційно аграрно-ремісничого суспільства до індустріального. Но не всі країни перейшли на індустріальний сектор, такі як Росія, Угорщина, Австрія, ну, скажімо так, деякі регіони, Польща залишалися аграрними, але вони мали звання житниці Європи. Це більше стосувалося Росії. Могутнім поштовхом до розвитку індустріальної цивілізації дала індустріальна революція, що розпочалася в Великобританії в 60-х роках XVIII століття. Перший етап індустріальної революції. Спочатку промисловий переворот відбувся в текстильній промисловості в результаті винаходу прядильної машини, механічно-ткацького верстату та інших машин. Це дало можливість різко підвищити продуктивність праці, знизити вартість пряжі та тканин. Ремісничі вироби не могли конкурувати з індустріальним виробництвом, і ремісники тисячами розорялися. Запропоновані Джоном Ваттом у 1784 році удосконалення парової машини перетворили її на універсальний паровий двигун.
З більш економним використанням палива. Створення парових машин відкрило простір для освоєння нових методів виробництва чавуну і сталі, збільшення обсягів видобування кам'яного вугілля, появи залізничного транспорту і судноплавства з винаходом паровоза і пароплаву. Винаходи кінця XVIII – початку XIX століття створили передумови для розвитку телеграфного та поштового зв'язку. На другому етапі індустріальної революції Великобританії було покладено початок другому етапу індустріальної революції, коли машини стали створюватись за допомогою машин. Виникло і почало стрімко розвиватись машинобудування, а із середини XIX століття високими темпами розвивалась металургійна і хімічна промисловість, виробництво паровозів, пароплавів і будувались залізниці і судові канали. Особливості індустріальної революції: перехід від ручної праці до механізованої, від мануфактурного, тобто групою людей, до фабричного масового виробництва, від панування землевласників до провідної ролі підприємців, створення міського робітничого класу. Наприкінці XIX століття сила пари як головного джерела енергії витісняється електрикою, швидкими темпами здійснювалася електрофікація промисловості, транспорту і побуту. Зверну увагу, що Великобританія являлася і тією країною, яка поставляла ці станки, оборудовання для того, щоб підтримувати розвиток промисловості країн. Це зв'язано з тим, що після наполеоновських війн Франція мала виплачувати дуже велику контрибуцію країнам-переможницям. Особливо це стосувалося Великобританії. Англія розуміла, що для того, щоб хоч трохи отримувати прибуток від контрибуції, потрібна допомога. Було вирішено ці станки, які були вироблялися в Англії, тільки старого зразка, відправляти у Францію. В основному у Францію відправляли ті станки, які вже були списані, тобто уже застарілими або пошкодженими під час мітингів робітників. Незважаючи на те, вони могли ще працювати і давати хоч якусь компенсацію. Наприкінці XIX століття різко зросло значення нафтової промисловості. Тоді ж був винайдений двигун внутрішнього згоряння, що дало змогу здійснити справжній переворот у транспорті, сільському господарстві і воєнній техніці. У результаті освоєння видобування переробки нафти, отримання гами рідких нафтопродуктів і використання їх у двигунах внутрішнього згорання значно зменшилась вартість перевезення вантажів, пасажирів і виникла нові види транспорту – автомобіль та літак. Автомобіль і літак революціонували транспорт і перетворили передумови для перетворення суміжних галузей металургії у машинобудування тощо.
Індустріальне суспільство, що склалося в новий час, суспільство, в якому внаслідок індустріальної революції промислове виробництво домінує над аграрним, міське населення кількісно зростає швидше, ніж сільське, зростає масове виробництво та споживання. Тільки на екологію воно має дуже негативний ефект. З розвитком ринкових відносин стверджується демократія та ліберальні цінності. У промисловості почали використовувати нові матеріали. Уже з 70-х років XIX століття виплавка сталі стає найважливішим показником промислового потенціалу країни. З розвитком хімії виникла хімічна промисловість, що дозволило створити нові барвники, штучні добрива, синтетичні матеріали, вибухові речовини тощо. Технологічний переворот відбувся в сільському господарстві. В останній третині XIX століття почали застосовуватись мінеральні добрива, нових агротехнічних прийомів використання сільськогосподарських машин і тракторів. Це дозволило збільшити врожайність сільськогосподарських культур, продуктивність худоби, підвищити продуктивність праці в аграрному секторі економіки, визволивши робочі руки для індустрії. Індустріальна революція, що розпочалася у Великій Британії у 60-х роках XVIII століття, згодом поширилась на інші країни Європи – на Францію, Німеччину, Італію, Австро-Угорщину, Росію, а також на Америку і Японію. У цих країнах формувалось індустріальне суспільство. І ремесел. Ну, але повністю позбутися сільського господарства було неможливо. Натомість збільшується кількість міського населення і з'являється інтелігенція. Виразним стає протистояння промислової буржуазії та промислового робітничого класу. Індустріальна революція породила так званий середній клас, який становили власники невеликих підприємств. Управлінні висококваліфіковані працівники, інженери, отримуючи достатні доходи для забезпечення гідного рівня життя, представники середнього класу стали чинником стабільності суспільства.
Унаслідок індустріальної революції змінюються умови праці. Взаємодіє є залежність людей усередині одного колективу змушує насаджувати жорстку дисципліну, ставити одних працівників під нагляд інших, забороняти відволікатись від роботи чи спізнюватись на неї, як наслідок росту взаємозалежності працівників і заборон спізнюватись саме на межі 70-х-80-х років у Європі відкриваються перші дитячі садки, а в 19 столітті ясла. Змінюється і політична сфера. До державного життя тепер залучається не тільки нечисельна еліта, а й широкі верстви платників податків, які поступово стають виборцями. Почала формуватись національна свідомість. Дуже строга дисципліна на промисловості була в Англії, а виборці могли лише бути чоловіки. Індустріальна доба повпливала і на повсякденне життя. Традиції передавалися новим поколінням як модель поведінки в родині й суспільстві, але нові умови життя змінювали родинні відносини. Жінки з родин буржуазії, так званого середнього класу, як правило, не зазнавали матеріальних труднощів, їхні родини могли утримувати слуг, у них було багато вільного часу тощо, але й вони мали свої проблеми. Вважалося, що жінки із цього соціального середовища мають обов'язково вийти заміж і підкорятись усьому своєму чоловіку. Вони не могли працювати в організаціях і установах. Ну, після Першої світової війни трохи змінилося це. Жінки з родин робітників поєднували свої численні й важкі домашні обов'язки з роботою на фабриках і заводах, при цьому одинаково виробництво навантаження їхня заробітна плата становила від 30 до 50% зарплати чоловіків. З розвитком підприємництва й техніки жінок з'явились нові професії – телефоністка, друкарка, секретарка та інше. У сільських родинах більшості європейських країн були багатодітними. Заміжні жінки вели своє домашнє господарство, поєднуючи турботу про побут, виховання дітей, роботу на присадибній ділянці та найману працю, або разом з чоловіками відбували встановлені повинності в землевласника. Чого багато дітей народжували? Тому що треба працювати на землі. Плюс до того була велика смертність, а розвиток медицини ще поки був на низькому рівні. Характер торгівлі в містах змінили великі універсальні магазини, де можна було купити все, що потрібно. У різних районах діяли єдині ціни, з'явилися магазини-пасажі. У європейці, мешканці великих міст Америки пересувалися на трамваях і метро, користувались телефонним зв'язком. У Франції, Англії, Італії, Швеції в 70-х роках 19 століття розпочався перехід загальної початкової освіти за державний кошт. Загалом рівень грамотності в Західній Європі досягав у 80-90%.
Щодо дозвілля, то індустріальна епоха породжувала нові види й форми відпочинку та розваг. З'явилось театральне мистецтво, ставало доступнішим для відвідування небагатьом людям. На балах, що проводилися в Паризькій опері, танцювали вальс та галоп тисячі людей. Тоді це було лише для дворян. Для публіки на площах влаштовували атракціони, катальні гірки та інше. Популярними були лондонські карнавали. Наприкінці 19 століття в Нью-Йорку, Парижі, Лондоні, Відні, Берліні і інших великих містах стрімко зросла кількість розважальних закладів. У чисельних кафе і ресторанах до ранку виступали артисти, а їхні відвідувачі мали можливість веселитися. Інші кафе і ресторани були місцем зустрічі для письменників, поетів, художників і представників так званого світу богеми. Світ богеми – це, можна сказати, по-сучасному зірки першої величини. Тоді, як ми бачимо, в 19 столітті середній клас теж міг мати такі дозвілля, а не тільки багаті люди. У Франції брати Луї та Огюст Лум'єри створили сінематограф, тобто кіноіндустрію, і перший у світі кінотеатр було відкрито в 1895 році в Парижі. Традиційно винахідниками однієї з найпопулярніших розваг кіно вважають французів Люм'єрів, але першим створити відеозапис зміг українець Йосип Тимченко. Справа в тому, що вони спочатку відкрили чорно-білий німе кіно. Пізніше появилося кольорове кіно, але воно появилося лише в 20-х, 30-х, особливо в 30-х роках ХХ століття. Приписують, що кольорова плівка була створена за часи нацистської Німеччини. Великою популярністю користувалися різні виставки, особливо всесвітні промислові виставки. Перша відбулася в Гайд-парку в Лондоні в 1851 році. На них можна було побачити новітні винаходи, дива, на які була щедра індустріальна епоха. Вільний час люди дедалі більше присвячували спорту. Багато будинків людей середнього статку мали великі ділянки, на яких будувались прості корти, майданчики для гри в теніс. В 1876 році в Лондоні відкрилася перша штучна ковзанка, а в 1896 році відбувся перший чемпіонат світу з фігурного катання. В 90-х роках 19 століття широкого розвитку набув лижний спорт. Популярним видовищем стали автомобільні перегони. Вперше такі змагання відбулися у Франції на трасі між Парижем та Руаном. Багату на події історію має футбол, батьківщину якого називають Англією. Винахідником сучасного баскетболу вважають викладача фізичного виховання Спрінгфілдської міжнародної тренувальної школи в штаті Массачусетс, Америка, Джону Нейсміту. Наприкінці 19 століття були створені перші сучасні спортивні об'єднання, стали влаштовуватись змагання за участю спортсменів різних країн. Ініціатором відродження античних Олімпійських ігор виступив французький громадський діяч барон П'єр де Кубертен.
Перша олімпіада сучасності відкрита була 6 квітня 1896 році. У змаганнях взяли участь 245 атлетів 14 країн світу. Також було повторено марафон 42 кілометра від марафону до Афін. Підводячи підсумок уроку, ми можемо сказати наступне, що завдяки індустріальній революції, яка відбулася в першій половині 19 століття, завдяки тому, що Англія почала передавати свої станки Франції, а Франція пізніше іншим країнам, відбулася промислова революція. Змінюється докорінно повсякденне життя, вигляд міст, появляються нові типи промисловості. Але, незважаючи на це, вона має дуже великі мінуси, адже від нього починають відмовлятись більше від сільського господарства, і починається критика того, що якщо ти аграрна країна, то ти, значить, дуже відстала. Сама більша проблема буде бити по екології, адже відбуватиметься забруднення повітря шкідливими речовинами, які займаються у промислових сферах. Домашнє завдання. Ви домашнє завдання можете побачити в своїх електронних щоденниках і можете його виконати. Урок закінчено, до побачення.